До привітального слова запрошується начальник тридцять третього будинку офіцерів міста Чернівці, підполковник Антон Смок.
Слава Україні! Дорогі побратими, посестри, на жаль, ми зустрічаємося в важкий час для нашої країни. В час, коли самі кращі сини і доньки стали на захист своєї держави. Бережімо Україну! Україна – це наша земля. Україна – це наші сім'ї, близькі, друзі. Від всього творчого колективу, від себе особисто хочу побажати вам всім міцного козацького здоров'я, скорої перемоги, душевної гармонії, незламності, бойовому духу. І нехай вас благословить Господь, і нехай ангел-охоронець кожного з вас охороняє. Слава Збройним силам України і слава солдату України!
Рідний дім в Україну квітучу, найріднішої якої нема. Сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затули вільним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, щоб єдиною вільною сильною моя Україна була, затули своїм серцем вітчизну від образи, зневаги і зла. Буде вічною наша держава, і на нашому боці Господь. Ми здобудемо волю і славу, український народ не звороть. Ти солдат України, ти свою батьківщину затули вільним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син. І не страшно життя залишити, ні печалі, ні страху нема, щоб зневіру і біль пережити. Наші втрати були не дарма. Ми пройдемо цей шлях до знемоги, ворог згине у вирі війни, наближають день перемоги України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вільним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, ти герой.
Подяка вам, дорогі козаки!
Наступає ворог підступно, ви відсіч даєте йому, ідете крізь міни і пекло, витісняючи підлу орду.
Даруєте промінь надії і віру у світле життя, перемогу батьківщині, Україні вічне буття.
Незламні воїни світла, вам голову схиляю свою. Подяка моя безмежна за те, що я нині живу. Незламні воїни світла, вам Схиляю свою, подяка моя безмірна за те, що я нині живу. А вибухи і сирени навіки зникнуть з землі лиця, тільки ніколи не зникне закарбований біль у серцях.
Вірю, що ранок настане і почується спів солов'я, та яблуневим цвітом розквітне духмяна весна.
Незламні воїни світла, вам голову схиляю свою, подяка моя безмежна за те, що я нині живу. Незламні воїни світла, вам голову схиляю свою, подяка моя безмірна за те, що я нині живу. Воїни побратими, дружня єдина сім'я, перемогу куєте спільно за мирне і вільне життя. Незламні воїни світла, вам голову схиляю свою, подяка моя безмірна за те, що я нині живу. Незламні воїни світла, вам голову схиляю свою, подяка моя безмірна за те, що я нині живу.
Дякую.
Дорогі друзі, щойно пролунала пісня, яка була сьогодні, до речі, прем'єрою. Народилась вона в стінах будинку офіцерів міста Чернівців. Слова до якої написала наша чарівна, прекрасна колега, працівниця, бухгалтер Наталія Молдован. Вона, до речі, тут присутня, можна і поплескати. На музику Андрія Гураля.